Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. Чому така відмінність, пише журналіст Юрій Бутусов. Коли Мінінфраструктури будувало дороги великого будівництва, президент Зеленський особисто контролював виконання та їздив на об'єкти. І така увага давала гарний результат. А коли Міноборони має будувати полоси оборони під час війни, верховний головнокомандувач Зеленський не контролює особисто будівництво та не їздить на об'єкти, тому стан обладнання лінії оборони незадовільний. Як привернути увагу верховного головнокомандувача до проблеми оборонних споруд? Може, хтось зі слуг народу служить у піхоті і зробить звернення, ми б розповсюдили. Командир однієї з бригад Зе Ес У про обладнання позицій на другій, третій лініях оборони інженерною технікою, каже, пише Юрій Бутусов. Найближче, де ми риємо інженерною технікою позиції дев'ятсот метрів від противника вночі, там, де дозволяє рельєф місцевості. Це можливо не всюди, але якщо можливо, то техніка працює на найближчій відстані. Також постійно працюємо над тиловими позиціями. Машини риють постійно, капоніри, траншеї, бліндажі, вогневі позиції. Це нескінченна праця, тилові позиції забезпечують прихований маневр в обороні, дозволяють військам спиратись на надійні укриття в зручних умовах. Підвозимо будівельні матеріали, щоб швидко перекривати та маскувати все це. Піхота не може так швидко та якісно закриватись. Рити технікою – це великий ризик втрати цінний трактор чи екскаватор, але не рити технікою – великий ризик втрати десятків життів, озброєння, а значить і ризик програти бій. Застосування техніки потребує планування, але без застосування інженерної техніки ефективно втримувати рубіж оборони дуже важко. Не треба перекладати усе на піхотинця з лопатою там, де краще діяти системно. Апдейт. Написав цей допис, тому що, на жаль, у більшості наших бригад та оперативно-тактичних управлінь системна інженерна робота з застосування техніки не ведеться. І деякі навіть військові пишуть інколи, що обладнувати позиції має сама піхота лопатами та наявними силами. У нас незадовільний стан обладнання оборонних рубежів і невизначений відповідальний у роботі. Бутусов зазначає, щоб не довелося потім співати про фортецю Авдіївка і вирішувати кризу, необхідно вчасно посилити оборону. Місто штурмують сто чотирнадцята, п'ятнадцята, двадцять перша мотострілецькі бригади, посилені спецпідрозділами першого армійського корпусу зе ес ер еф. У резерві зосереджена тридцята мотострілецька бригада. Їх підтримує артилерія та авіація зі значною кількістю боєприпасів. Ворог атакує Авдіївку одночасно з півдня і півночі. З десятого до чотирнадцятого жовтня російські війська вдень і вночі проводили безперервні штурмові дії, одночасно вводячи в бій значні сили. Окремі наші взводні опорні пункти атакували колони до тридцяти одиниць бронетехніки з десантом. Але видатний воїнський подвиг для України здійснила сто десята механізована бригада, яка обороняє Авдіївку. сто десята бригада, посилена другим батальйоном президентської бригади і кількома спецпідрозділами, показала високу боєздатність та добре підготувалася до російського нападу. Під ударом одразу трьох російських бригад і під ураганним обстрілом наші війська Втримали в цілому першу лінію оборони. п'ятнадцятого жовтня ворог змушений був зупинитися для перегрупування, оскільки в них закінчилася піхота. сто тридцять п'ять одиниць бронетехніки за чотири дні було знищено і підбито навколо Авдіївки. сто тридцять п'ять з координатами на відео. Уявіть масштаб атаки та високу бойову ефективність сто десятої бригади і доданих сил. Одна передова посадка, яку захопили росіяни, коштувала їм трьох штурмових батальйонів, і вони змушені були перегруповуватися. Розвідбат сто чотирнадцятої бригади зе ес ер еф атакував безпосередньо Авдіївський терикон. І штурмова група дійсно змогла залізти на гору на висоту сорок метрів, але там вони всі і залишилися. На жаль, серйозних втрат зазнали й українські підрозділи, але наші війська зберігають ефективне управління, бойовий дух, утримали основний рубіж оборони і продовжують знищувати ворога. Російське командування планує новий штурм і поповнення розбитих частин, необхідні додаткові сили і нам. Щоб не довелося потім співати про фортецю Авдіївка і вирішувати кризу, необхідно зараз вчасно посилити нашу ефективну на цей час оборону. Громадянське суспільство може зараз допомогти героям сто десятої механізованої. Потрібні дрони, особливо нічні дрони з тепловізорами, потрібні еф пі ві-дрони, плати ініціації, антени для управління дронами. Це все потрібно терміново. Мій фонд зараз передає партію такого обладнання до Авдіївки, але треба набагато більше. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.